Всім привіт! Дійшли в мене руки нарешті до перепілок. Нарешті я зроблю те, що я хотів зробити вже давним-давно, ну то й треба зробити ще не до кінця, але <coughs> так, перепрошую, по формуваннях сімей по клітках в мене вже буде так, як я хотів. Ну, всього не встиг, того що півдня мені зайняло, я там покосив долину, то все, що треба. Ну, як там таке було, воно ориться, але коли садиться, коли не садиться, як який рік. Але зорати треба. Там подокошував, що можна було зорати, бо треба зорати до дощів. І, відповідно, почав прибирати перепілок, ті, що я казав, які мені лишні, тому прибрав, по-моєму, 9 штук, ну я вам їх покажу. А зараз будемо ще переселяти оці дві клітки сюди зі скатом, щоб вже було так, як я хочу, прямо ідеально. Так, ось бачите цю клітку. Опа! Я звільнив, почистив там, що було. Тут в мене внизу це перепілки звідси, тих, яких я ще не встиг прибрати. Я так більш-менш перебрав. По-моєму, 4 чи 5 вони вже були такі зовсім легкі, худі, малі, я їх просто прибрав. А решту прибираю ще на м'ясо. Ті перепілочки, що були тут, які ще ніби несуться, ну, несуться, бо було яйце, я їх пересадив в желізну клітку туди наверх. А оцих буду вже завтра, післязавтра доприбирувати, їх не буде взагалі, та кліточка нижня буде взагалі пуста. Ось тут в мене ідеально, все як має бути, повна клітка, тут так само повна клітка, це мої оці тяжкі. І тут вийшла, ті, що кажуть, ті, що неслись, там один півень вийшов лишній, я його лишив там. Тому що тут було пропало ще курочки, я їх сюди був доставив. А тут вийшла така прямо загружена, така як має бути, так як зараз на осінь. Темно, вони ще, бачите, трохи бігають, трохи я свічу, освоюється. Повна кліточка, то все, що лишається мені з отих моїх мішаних перепілочок. Буду, скажімо так, від них збираю, щоб поновити. Ну тут кров міняється, тому що я тут докупляв, ай, не кусайся, докупляв був оцих, як вони, фараончиків лишав, воно все вимішується. Треба буде ще якусь кров долити, але поки що ще може бути. Тому з тих поки що виходить ось так. А отут в мене є по 12 штучок. Тут яйце не скачується, то що я казав, що мені вимацується. Одна клітка, ну тут курчата ті, що ми вчора переселяли. І отут друга. І зараз ми їх всіх дружньо з'єднаємо в ось цю зі скатом, і вже буде все гарненько скатувати, збиратися так, як має бути. Так, ось так я вас зараз поставлю. Надіюсь, мені не прийдеться закривати, але може бути всяке. Почну зараз спочатку з тої клітки поближче. Ще раз перевіряю курочки, кугутики. Один кугутик, одна курка.
Так, це так, два когути. Два когути, дві курки. Три, чотири. Добре, це одна сім'я. Опа, куди ж ти падаєш? Когут. Курка. Так, курка це виходить три сім'ї. І так, когут. І мало би в ідеалі бути дві курочки. Виходить. Так. Так, щось я не зрозумів. Оце ніби когут. А чому? Чи я щось не так подивився? Щось я дивився, дивився. Так, давайте ще раз буду перевіряти кури когути. Тому що зараз я розкажу, оті, пам'ятаєте, 6 лишилось, що я казав, маленькі кури не несуться. Там з ними вийшло ще не так, як я думав. Зараз я ще раз це все перегляну і продовжимо. Так, дивіться, що в мене вийшло. 6 курочок там є, а 5 когутів. А когутів мені треба тільки сюди 3. Виходить. Виходить недобре. Так, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ні, брешу. 7 курочок. Я думав, бачите, я думав, що тут є курочка одна, а то виявився когут. Так само було з тамтим, мене я зараз розкажу. Значить, що ми робимо? Ми зараз одного, який тут з них найменший. Такий, зараз я подивлюсь, найхудіший, найшуганіший, ось цей, напевно, і буде. А ні, він досить. Ось цей, напевно, такий досить худенький. Маленький. Мені там на... У мене там є скільки виходить. Навіть двох заберу. Буде предостатньо. Ще може і там таке саме. Так що зараз я по вазі просто перебираю, які ось цих двох забираємо ще на... Завтра підуть на шашличок. Так, ану, відкриваю. Зараз, секунду я. Так, добре. Бачите, було так не чітко видно, він, видно, був топтав. Я думав, що то курка, а то виявився був когут. Так. Так, то точно когут? Щоб я зараз теж не на... Знаєте, я собі краще візьму того когута. Він має великий. О! Що з ним понятно, що він точно когут. А то я зараз нароблю справу. Так, добре. Виходить, тут є три когута. І до них закидаємо тих 7 курочок.
Сім курочок. Поки що я закрию, і я зараз тут вже є гуси. То мені треба з тої клітки дістати. Ось в мене дуже зручно, зараз я перегляну, що там робиться, і тоді ми з вами продовжимо. Так, там передивився, там ніби все добре. Так, а скільки нас тут було? 7 і 3 10, так? І вони є в клітці. Значить, 3, 4, 5, 6, 7. Так, вода. О, і покладемо їм перше їхнє яйко. <laughs> Так. Так, заходимо. Закриваємо. Так, виходить, що тут на одну курочку більше, ніж треба, але то нічого, їх я слухав, дивився, дехто навіть лишає 1 до 3, а в мене 1 до 2, так що одна курочка то не буде чимось критичним. Сформував таку клітку, і я що собі думаю, треба буде, але дуже я сам, поки в мене є вільні ті кліточки, перегляну я, чи в мене тут є добре по співвідношення курочки когути, ніби. Хоча ніби ми тоді з вами ділили, та й несуться ніби вони непогано, то мало би бути все добре. Тому що з отих, що тут була клітка, з біленьких, ну я зараз покажу, одним словом, з тих 6 штук, там навіть з 7, там було 7 білих отут, 7 штук, що я казав, що <laughs> маленькі курочки на плем'я не лишаю, ну коли я дивився, то ще було не видно, я думав, що курочки, а виявилось, що там курочок було тільки 3. Ото, може, вони і тут періодично несли яйце, а все решта вийшли 4 когута. Тому і бачите, і тут в мене теж був такий когут, який, видно, був активний. Я думав, що то курка, а виявилося, що то когут теж. Його додав до тих, завтра приберу, а то все лишній розхід корму. Тому, кажу, я ними займаюся перший рік, але для себе зробив я такий висновок, що буду я, коли формую сім'ї, ну, от прийшов час, що мені треба прибирати самців, я собі сім'ю то сформую, але десь тижня через два, коли почнуть вже нестися, я буду ще раз, ще раз передивлятися, чи нема лишніх самців. Тому що, бачите, отих, що я менших вибрав, то виявилось, що там більша половина самці. Тут мені один самець лишній проскочив, так що то все То все треба дивитись, контролювати. Не видно все так по них зразу, як би хотілося. Ну, бачите, їм тут добре є, скат, є водичка, є сіточка. Все в них тут прекрасно. Зараз ми ще сходимо, я вам покажу тушечки. Вони ще, правда, не попорані, тільки поскубані ще. Ну, може, ще, в принципі, пізніше вам покажу попорані, поки що покажу з того, що є. Так що в мене вже тут буде все прекрасно. Треба буде якось, але вони несуться. По яйцю ніби добре. Тому я думаю, що тут добре. Ми вже з вами їх буквально, коли я ті сім'ї формував, я що так передумав, бо я зразу як побачив того когута, так думаю, треба ділити все, ще передивлятися ще раз ото все. Може, тут теж забагато когутів, але тут не може бути їх забагато, тому що я ж когутів міняв. Ну, тобто робив різнокровні сім'ї тут і від Андрія Новікова, і від іншого з каналу «Все своїми руками». Я ж міняв курочки, когути, і вони вже були. Ну, я буквально коли міняв, десь тиждень-два, напевно, тому тут не може бути, ну, напевно, 2 тижні, не пам'ятаю, там треба подивитись, але точно не скажу. Тому тут такого бути не може. Тут вже є все в нас добре. Ось так тепер вже в мене виглядає все красивенько, все біленьке. То буде завтра, післязавтра прибиратись все, що лишненьке. А ось ці і ота клітка моїх міксових. Ну тут теж вони гарно набита клітка, несуться. То все яйця я збираю, буду закладати. Зараз піду вам покажу, які вийшли тушки. Там вже пару є таких тих старічків, вони такі трошки той. Не знаю, буду бачити, я ще їх таких не прибирав на м'ясо. У мене саме перша партія відходила, скажімо так, своєю. Так, камера, спишка виключилась. Своїм, скажімо так, шляхом я їх дотримував, а оці перші такі, що я прибираю, ну, не знаю, їм по віку півроку, може більше. У мене так відходили, відходили, були попередні, теж я так кормив, що відходили, я їм понасипав їсти всім. Хай їдять, що вони похудали ще мені <laughs> до завтра, післязавтра. Я їх був не годував, коли годував там тих попередній раз, але тепер вже на ніч їм дав, бо, ну, кажу, щоб дармо не голодні не сиділи, щоб не ходили, просто шкода, щоб голодні не сиділи, не хоч не несуться, але теж треба, щоб, скажімо так, щоб було, щоб їли. Якщо вже вони ще є, ще не прибрав, то мучити їх теж не треба. Теж ті, бачите, зразу розібралися, що як їсти, всі їдять, всі обід, тепер мені буде годувати легше. Як ту клітку приберу, в мене буде тільки 4 клітки, яким треба понасипати їсти. Так, курчата щось. Ага, в них криса. Чую, пищить. В них ще виглядає, що є, але маловато. Зараз їм насиплю ще корму. Виходить дві вільних клітки. Навіть не дві, в мене тут же виходить 5 внизу дві, тут дві і там та. Ну десь, ну, але то нічого дивного. Зима. Зимою завжди має бути більше вільного місця.
Так, зараз йду вам покажу тих своїх, що вийшло з того всього. І, ну, і відповідно, як тих приберу, теж вам їх покажу. Там, по-моєму, я ж тепер додав, то їх, напевно, буде штук ще 15 прибрати. А оце, ну це мені прямо подобається, так красивенько, вони як всі їдять. Всі такі біленькі, гарненькі, просто красота, дивіться, як гарно. О, все біло. Все чудово. Красунчики. Вода в них є, я їм подоливав, так що їдять, п'ють. Зараз заганяю ще ті решта качки, бо я їх не загнав, щоб то все можна було зробити. І тоді. А, ще, до речі, бачите, то яйця я не забрав. Знеслося, по-моєму, німецьку лінію топче. Оті перескакують, бо їх кусають там ті. Вчора не було. Може, відпочивала, а сьогодні. А сьогодні знов є. Знов є яйце. Так що, напевно, німецька лінія, одна качка почала нестися. Будемо збирати. Ну, як то німецька лінія, то напевно будемо думати, як би то її посадити, або що, може, я її поставлю ящик, може, вона сама сяде. Буду бачити. Бо вони дуже мало мені того року дали. Ну, саме каченят, тому буду садити. Качур топче, все добре, яйце має бути запліднене, несеться в стайні, значить має бути теж, ну, зберігатись добре, бо зберігається в теплі.
Так, вони вже попорені, вийшли ось такі тушечки. Бачите, оце була курочка. Вона така покрупніша, побільша. Оце були ті, що, бачите, в них спинка така, вони типу линяли, типу цей, оце з тих, що вже я прибираю, що типу пізні. І оце був кугутик. Ще десь одна має бути, але по них видно, що вони інші, але, ну, такі вони досить нічого, вони якраз вон відмакали. Бачите, водичка ще така внизу трохи червона, я якраз злив. Ще зараз свіженькою залию, хай відмокнуть, і то та партія. Ну, кажу, <coughs> тут вони ще гарніші, тому що, бачите, оце таке. Оце, напевно, друге. Воно таке вже. Ну, але городинка є собі, скажімо так, буде. Вони вже такі більш-менш гарні, тому що то ще були ті, що з бройлерні, типу, а там вже, ну там теж, в принципі, ми ще відкинули, скільки, два когута, напевно. Ну, подивимося, там ще такі більше-менш теж будуть, для себе буде. А там, якщо хтось собі захоче, то буду зараз, збираю яйце, садити молоденьких. Ось такі справи. Одним словом,
якось такий у нас вийшов сьогодні день. Всім дякую за перегляд, всім гарного дня, мирного неба і хай у вас все буде добре.